З нашої сотні, з нашої сотні, коротше, вісім чоловік вже немає. З нашої сотні немає вісім чоловік. З четвертого взводу. Іменно афганців немає. Я нікого не боюся. Я йду за своїх внуків. Я нікого не боюся. Хай
Скажіть, будь ласка, що відбулося з вами конкретно?
що, по нас стріляли.
Якими кулями?
Кулі, вам я можу показати, які кулі.
Бачу. Тобто
Калашникова і осодок. Нате, дивіться, які кулі. Дивіться, які кулі. Я цю кулю взяв собі на пам'ять. Те, що я забрав, що забрав, це я взяв собі на пам'ять. Я привів одного живого.
У вас конкретно були якісь поранення? Особисто у вас?
Ну що, палець поломав. Вони битися не вміють, вони, тако, вони царапаються, вони битися не вміють.
Зрозуміло, добре. А у ваших друзів, які ви кажете, що їх уже немає, які, які були поранення?
Уже немає. Поранення в голову і в серце.
вогнепальна.
Вогнепальне поранення, в голову і серце.
Чи ви бачили особисто снайперів?
Особисто не бачив, але я скажу, що бачив.
Ви бачили цих людей поранених, так?
І виносив їх.
Спасибі. Дякую.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?